Україна традиційно здійснює перехід на літній час в останню неділю березня. Отже, в ніч із тридцятого на тридцять перше березня о третій нуль нуль стрілки годинника потрібно буде перевести на одну годину вперед. Сучасні електронні гаджети самі здійснять переведення, а на старих механічних годинниках це потрібно зробити вручну. Таким чином, збільшується проміжок денного часу та зростає раціональність використання електроенергії. Нагадаємо, що в Верховній Раді України було вже дві спроби скасувати сезонне переведення годинників, але забракло голосів у сесійній залі, оскільки депутати не можуть визначитися, який час залишати – зимовий чи літній. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися думки містян із цього приводу.
Як ви ставитесь до ідеї скасування цього переходу?
Ой, знаєте, позитивно.
Чому?
Ну, не знаю, якось все ж Європа не переводить якось е, час. І люди живуть, я думаю, що і ми б спро- принаймні спробували б так би зробити. А так дуже важко. С- с- Обов'язково дітям, які зранку вони привикли, що там можна трошки довше поспати, ставати на уроки. Ну, це проблематично для дитини. Знаєте, важкувато, ну, вс- все рівно, як вже, мо- наприклад, мої біоритми, я вже якось, от, мабуть, відчуваю, <laughs> що, мабуть, я порою. Це все рівно прокидаюсь трошки раніше. Ну, важкувато, ну, якось так.
Положительно.
А чому?
Оно ничего не дает. Ну что оно дает? Переходы это ж. От этого никто не выгадывает. Я не знаю. Мое мнение такое, что не надо переходить. Вот поставили одно время и давайте.
Ніяк. Я нейтрально до цього отношусь. Ну, у мене не, як об'яснити так, не поміняється життя після змінення часу, в принципі.
Да, м, лучше скасувати,
А чому саме?
щоб було організму легче. Наверное, для этого.
Та мені взагалі нормально.
А не заважає, що раніше прокидатись доводиться?
Зато буде більше сонячний день.
Я думаю, що підтримую. Навіщо так робити? Уже обіцяють нам обіцяють і ніяк не, це не зроблять. Тому я не проти, щоб його скасували і нормально. Для нас ще нормально, а для дітей, я як мати, дуже важко перелаштувати дитину, вставати раніше чи пізніше.
Тож переважна більшість опитаних нами сумчан висловила підтримку ідеї скасування сезонного переведення годинника, оскільки це негативно впливає на біоритми і здоров'я людини та допоможе зекономити споживання електроенергії.